Як вирівняти фази активності при РДУГ, тобто як нормально функціонувати з діагнозом РДУГ. Давайте сьогодні поговоримо про це. По-перше, перша така моя рекомендація, боже, на вулиці так сонячно, мені так сонце зараз в очі світить, що це капець. Перша моя така рекомендація – це вести щоденник активності. Тобто записувати, коли ми досягаємо піку активності, коли спостерігається фаза спаду активності, що безпосередньо передувало підйому енергії. Через два тижні ви вже побачите, який у вас орієнтовний власний ритм життя, пік продуктивності, зменшення концентрації, і ви зможете собі планувати задачі відповідно до цього вашого ритму. Також я рекомендую планувати по фазах. Всі ми прекрасно знаємо, що при РДУГ є фаза гіпофокусу та гіперфокусу. Про ці фази я вже детальніше розповідала в попередніх відео. Тож при фазі гіперфокусу я рекомендую робити саме складні і критичні завдання, які вимагають найбільшої концентрації. При спаді, тобто при фазі гіпофокусу, я рекомендую робити такі менш важливі задачі. Ось за цим посиланням я вже залишила інформацію про мій досвід планування, чому важливо планувати, і чек-лист із планування, він дуже простий, він реально враховує особливості людей з РДУГ. Наступна моя порада – це мікропланування, це розбивати великі плани на менші кроки. Про це я говорю завжди. Також це регуляція нервової системи. Без даного процесу не відбудеться нічого. Перше, що можу порадити, це, звісно, дихальні практики, йога, медитації. Також дуже класно допомагають прогулянки без телефону, мінімізація різноманітних стимуляторів, наприклад, того ж кофеїну, а також сталі ритуали підйому та сну. Ну і, звісно, остання моя порада – це підтримка через середовище, це чистий простір, це зовнішні нагадування, візуальні підказки, про які ми також з вами вже говорили, і, звісно, дзеркальна підтримка близьких. А я бажаю вам всім успіху! Па-па!